Нова війна. Якщо точніше, Хамас з території сектору Газа здійснив ракетний обстріл південних регіонів Ізраїлю, після чого бойовики захопили кілька ізраїльських населених пунктів. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, поставте вподобайку і, що дуже важливо, підпишіться на мій канал. Пане Ігоре, найперше, що би я хотів би з вами уточнити, не так про перебіг подій, його можна дізнатися з новин, а у ЗМІ є інформація про величезну кількість ракет. Ну, по різних даних називається цифра чи то 2000, чи то 5000 майже одночасно було випущено, а якими Хамас обстріляв Ізраїль. Чи відомо, про які саме ракети йдеться, хто є їхнім виробником?
Вітаю, пане Олександр, вітаю ваших глядачів. Ну, якщо мова йде про ракети, то взагалі історія палестинського ракетобудування, мається на увазі сектор Газу, вона доволі давня. На початку 2000-х років палестинці робили перші ракети взагалі-то навіть дорожніх знаків. Тобто скльопували це металевий корпус і запускали їх, і вони були, ну, летіли недалеко і переважно в районі міста Сдерот. Я сам особисто бачив дуже багато таких ракет, залишки таких ракет в поліцейській дільниці міста Сдерот. Зараз, звісно, ці ракети модернізовані, вони звуться так загальна назва їх Касами. І вони частково, я так розумію, і була така інформація, що частково вони складаються з компонентів, які потрапляють в сектор газу вже від Ірану. Тобто є самопальні ракети, так звані, тобто коли там вони роблять безпосередньо, і вони просто забезпечують якусь велику кількість цих ракет. А є ракети вже більш такого далекого радіусу дії, і вони здебільшого потрапляють в Ірану.
Ну, все-таки територія Ізраїлю, вона не така велика, і якщо ви говорите про дальні, то скільки це в кілометрах може бути?
Ну, якщо уявити собі, що ці ракети досягають Тель-Авіву і Єрусалиму, тобто це приблизно десь 150-200 кілометрів.
Ну, це досить, досить ну, серйозно. Пане Ігор,
Так, серйозно, ну але переважна більшість їх обстрілювала прилежні території, тобто якби радіус дії був менший. Там є ракети, які долітають до Єрусалиму, Тель-Авіву, але їх небагато.
І ще одна інформація. Захоплено кілька населених пунктів в Ізраїлі, на півдні Ізраїлю, якщо точно говорити. Чи відомо, що це за населені пункти і яка є тенденція от цієї палестинської інвазії? Чи вона може поширюватися на інші, ну, території, чи його таки вдасться локалізувати на початку?
Ну, наскільки я розумію, зараз ізраїльська армія проводить операцію і практично більшість цих населених пунктів звільнена. Тобто, очевидно, що це буде локалізовано і далі говорити там про наступ хамасівців в Ізраїля не приходить. Але сам того, що населені пункти були захоплені, це безпрецедентно. І зрозуміло, що тут це питання, ну, яке потребує серйозного аналізу потім по завершенні цієї війни, що сталося і чому ізраїльські спецслужби, ізраїльська армія проспали.
І якщо в ці населені пункти, як ви кажете, вже звільнено, чи йдеться про затяжну війну, чи це буде короткотривалий конфлікт, який вдасться швидко локалізувати, звільнити ці території? Тобто це питання.
Ну, громадська думка Ізраїлю вимагає військової операції в секторі Газу. Тобто це війна в дуже щільній забудові з великою кількістю жертв з обох сторін, і вона не може бути легкою і простою, і малотривалою. Тому тут є, крім власне військової частини, є ще політична частина. Політична частина – це картинка, яка буде постійно передаватися і яка буде свідчити про численні жертви мирного населення, і, відповідно, будуть дуже серйозні політичні наслідки для Ізраїлю, тобто зростання критики з боку багатьох арабських країн. І це також вплине, очевидно, на ситуацію. Тобто у Ізраїля є приблизно там до 2 місяців для того, щоб вирішити це питання, бо далі буде складно. А попередня війна тривала десь чимось днів в Газі. Ну, але тоді ізраїльтяни не ставили перед собою ціль заходу безпосередньо в густонаселені арабські квартали. Сьогодні, ну, принаймні, вони про це стверджують, що це може статися. Ну, в будь-якому разі, скажу вам чесно, що багато що буде залежати від того, яка буде реакція Ірану.
Тому що Іран зараз вже заявив про свою підтримку, але чи обмежиться він лише тільки такими заявами, чи він безпосередньо буде застосовувати свій експедиційний корпус Аль-Кудс у цій війні, чи він дасть вказівку Хезболі розпочати війну на півночі Ізраїлю. Тобто цього багато буде залежати в майбутньому. Перебіг війни і тривалість війни.
Тобто, можливо, втягування пряме чи опосередковане Ірану у цей конфлікт.
Да, це якраз про це йдеться. Тобто я схиляюся до думки, що ця операція не відбулася б без прямого втручання Ірану. І якщо це так, то без сумніву мета, яка ставиться Іраном, це стратегічна поразка і Ізраїлю, і Заходу в цілому. Тому що таким чином Іран зірвати переговорний процес між Ізраїлем, Сполученими Штатами Америки і Саудівською Аравією з одного боку, а з іншого боку, в принципі, реалізувати свою стратегію стримування Ізраїлю.
А скажіть, будь ласка, а той факт, що ця війна розпочалася в день народження Путіна. Ну, я не вірю, що вони знають, коли є ця дата, і що для палестинців це якась важлива дата. Це випадковий збіг, чи там все ж таки є якась...
Я думаю, ну, я тут не буду вибудовувати якісь конспірологічні теорії. Я думаю, що це, звісно, не має відношення безпосереднього до початку конфлікту, а от 50 років початку війни судного дня, да, має.
І от якщо ви частково вже сказали про Іран, якими можуть бути наслідки для інших держав, які так чи інакше можуть бути, тобто це Іран, це Саудити, це США, і це, мабуть, ну, Росія.
Ну, знаєте, це дуже комплексне рішення, там по кожній країні я не буду проходитися. Я тут хотів сказати, що тут ми маємо з одного боку консолідація авторитарних режимів з метою нанесення стратегічної поразки Заходу, і це можна розглядати саме в цьому контексті. Відповідно, Захід має реагувати. Тобто, якщо вони не втратили ще відчуття самозбереження і стратегічного мислення, то вони, відповідно, мають і реагувати це як на таку суцільну загрозу. І тоді це, ну, по суті, ми тоді стаємо перед доволі серйозним викликом глобальної війни.
Глобальна війна. А якщо глобальна війна, то потенційно хто може бути в неї втягнутий, крім Ірану?
Ну, це Росія, Китай, Іран, Північна Корея. Ну, в кожному з цих випадків вони можуть діяти, звісно, самостійно, але от тут питання, наскільки готові інші країни, які активно зараз співпрацюють з Іраном, йти далі і солідаризуватися з ним. Це теж велике питання. Наскільки Іран буде готовий, в принципі, втягнутися в війну, чи він просто кине на призволяще, тобто замутивши цю історію, потім кине на призволяще Хамас. Ну, це теж питання, яке поки що відкрите. Тобто є дуже багато відкритих питань, залежить від того, як вони будуть, на них будуть дані відповіді, ми можемо говорити, що відбудеться потім. Але зрозуміло, що все це не є якась один короткий і локальний епізод, а це частина великої війни. Це інший фронт, по суті.
Пане Ігор, якщо йти ближче до України, то наскільки воно впливає на нашу військову ситуацію? Чи це відволікає від України, чи навпаки, воно стає більш актуальним, ця війна?
Ну, з точки зору глобального характеру і стратегічної поразки, я думаю, що це якраз стає більш актуальним.
А от що Україна повинна в цій ситуації робити? Тобто зрозуміло, що ми повинні бути ближче до позиції Ізраїлю. А як тоді буде з...
Ну, в даному випадку ми підтримали Ізраїль і запропонували допомогу. І, очевидно, розраховуємо в майбутньому, що це також буде сприйнято Ізраїлем відповідним чином. І якщо говорити про нашу ситуацію, то у нас є свій театр бойових дій, і у нас є чим займатися. Ну, нам головне, щоб американці розглядали всі ці процеси не окремо, а в контексті. І бачили зв'язки між ними.
А яку допомогу Україна може надати Ізраїлю в цій ситуації? Тобто, ну, військову допомогу ми не можемо надати, прийняти біженців у нас теж є проблема з тим, чим тоді ми можемо допомогти Ізраїлю?
Досвід Україна має зараз величезний досвід сучасної війни, чого немає Ізраїль, і ми можемо допомогти їм в цьому.
Цікаво. Пане Ігоре, мабуть, за цією ситуацією, ну, це є перший такий погляд на цю ситуацію з короткої відстані. Очевидно, що вона буде розвиватись далі і, мабуть, будуть випливати нові аспекти, можливо, вже через кілька днів, через тиждень, через місяць. А я вам дуже дякую за цю
Я вам дякую.
розмову. Вона насправді була дуже оперативна, дуже така фахова. Отже, це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, вперше на моєму каналі, до речі. А якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку мені і моєму гостю.
Так.
І все буде Україна. Дякую.
Дякую.
Побачення.
До побачення. Гарного дня. Щасливо.